Так, васап, глядачі. Вийшов соло режим в нас в Дельті. Знаєш, і як в тому мемі. Я ждав, ждав і дождався. Ну чи як воно там? Коротше, режим зацінив непогано в цілому, але, ну, як завжди, є але. Ну, по-перше, всі щурячать, що капець. Ну, це також класика в нас. Друге, соло є тільки на дамбі, що не найс, як на мене. Хочеться його спробувати на інших е, мапах, бо на дамбі він мені, ну, щось взагалі не зайшов. Ну, в цілому враження, що гра не, взагалі не розрахована на соло гру, так, на соло режим. Все занадто нудно, як на мене, але повторюсь, це тільки на дамбі. Треба спробувати інші мапи. Ну, в цілому, в цілому, підсумовуючи, я не буду тут багато говорити, як на мене, це п'ятдесят на п'ятдесят для мене цей режим. Він мені як зайшов, так і не сподобався. Напишіть в коментах, ну, якісь ваші думки, якщо грали в соло. І сорян, сорян, шановні, але записував е, геймплей соло хворим, тому бубнів як старий дід. Гарного вам. Так, добрий день, студія. Давай подивимося тут спочатку, може хтось є. А може хтось нема. Хер його зна. Та, блять, ну ти що, знущаєшся? Єба. Ти що, дядя, ляж, отдихни. Це зверху чи знизу було, я не зрозумів.
Enemy located.
Нормально. Щасно я заюзав всі ці приколи. О, ну ще один. Не, нормально, чого їх тут двоє відразу? Чувак, що ти робиш? Кірбі, старий. <laughs> Ляж, отдихни. Ну він, мабуть, не зрозумів, що відбувається. О, цікаво, в кого це він пушку забрав? Він десь внизу чи що?
Tracking enemy. Hostiles detected.
Ух, бля, як це було близько, чуєш? Нормально, дядька, йди сюди. Тільки він мене всього розвалив. Так, давай захилим броню. Слухай, ну непогано цей раз ми на соло зайшли. Максимально непогано. Таке можна і на ютубчик кинуть. Шариш? Тільки в мене закінчуються золоті набої. Ця малишка на чому? Ця малишка на цих. Окей. Пішли чувака понюхаємо. Може, в нього щось було смачненьке, знаєш. І можна на Іваку йти. А де в нас Івака? Окей. А я ще Міледі свою цю не залутав. Десь позаду факаються. Давай швидше. Бо буде неприкольно, якщо в цей момент хтось мені голову відстрелить. М, нього нічого такого насправді.
That's a wrap. Hostiles detected.
А, вона вийшла, вона пішла. Я зрозумів, де вона. Ось тут. Я просто варений. Я... Бля, як це сталося, чуєш? Я реально не очікував, що вона тут. Непоганий такий від цього, від бедра. Е- можна затискати цього гану. Я майже з нього, майже так ніколи не стріляв з нього. Слухай, вона ще й непогана, наче була. А ну. Комцумоне, міледі, комцумоне, що у вас тут смачного було? У мене сім хвилин, мінус чотири тіпа. Слухай, це поки що кращий мій рейд. У бой. У бой, вона мені принесла все, що мені треба. Давай зараз проколим всі ці приколи. І let's go на евак. Тепер головне вийти. В мене п'ять хвилин. Ну, в цілому я можу добігти, але є проблемка, щоб там нікого не було, розумієш, в чому прикол? Ну, буде як буде. Сподіваюсь, що вийду, що не буде там ніякий чувирло сидіть. Ні, пішли цю дьорнем краще. У нас є час. Бо був в мене вже один рейдик, де чувак просто на дереві сидів. І все. Мабуть, всю катку там просидів. Ну, на івакі шариш.
Слухай, як та Міледі так швидко позицію змінила, оце я теж не шарю. Може, я невірно зрозумів, де вона пішла відразу. Так, ну ми ж встигаємо, да?
Be cautious. The elevator in Zero Dam is activated.
Так, три хвилини, все нормально, треба тільки швидко туди добігти і зайняти там якусь позицію, знаєш.
You can extract from there now.
Я, якщо чесно, сподіваюся, що тут нікого немає. Ну, вже на мапі я маю на увазі. Там фіг його зна, зараз якась підшкірка сидить десь. О, будь ласка, добрий день, студія. Це мій кращий рейд в соло. Здається, якщо я вийду. Не пам'ятаю, чи були краще. Ай, неважливо. В принципі, непогано було, реально непогано. І тут так, такий він трішки бойовий був, тому що всі інші просто всі так шкіряться, що аж страшно. Сюда.
Come on. How can you call that cheating?
Так, ну що, студія, де ми йдемо? Є така думка, що звідси хтось може прийти. І хтось правда йде. Давай, піднімайся. Бля, <laughs> що це було, чувак? Ну, ти... Він не... Він що? <laughs> Він не зрозумів, де він грає. Шариш, який прикол? Що це соло дельта. Такий вообще тупо чувачок на пофігах.
Be cautious.
Так, головне...
The elevator in Zero Dam is activated.
Ого.
You can extract from there now.
От так, так. Якось занадто швидко, ні? А це чувак на білеті був, якийсь дивний білет тоді, чи що це таке взагалі? Да, чувак тільки зайшов в гру, я б на його місці, блядь, мабуть, вже більше ніколи не, не зайшов в цей режим. Якщо чесно. Тут взагалі якесь життя є на цій мапі, чи один тип був, взагалі не пострілів, ніде нічого не чую. Алло, є хто дома? Так, що нам дасть золоте яєчко, чого в мене цей? Золоті набої не всраться.
Пардон, міледі. Ну так буває, фігня стається. Е, який же ж це бляха щурячий режим, це просто капець. У неї нічого прикольного. Справа в тому, що факались ще десь в напрямку цього. Е, в напрямку Іваки моєї. Або тут десь, або на цементі, я не розумію, десь в цьому напрямку. Where, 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 where? Тут сейф не лутаний, чувачок. Іди ж ти сюди. Уявляєш, зараз щось червоне нормальне таке випаде. За всі гроші світу. Не, ніфіга. Not loot, not shoot. Єба, що це було? Чувіха просто з ножем сиділа. Алло. Не, він... Скількох чуваків він вбив? Як цей тип вбив скількох чуваків і в нього такий лут? Що, що тут взагалі відбувається? Я другий раз на таке натикаюся, це просто жахливо.